Вітаю вас, вітаю телеглядачів прямого.
З яких причин, на вашу думку, у Львові ось так затягують процес, власне, відбудови музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича?
Знаєте, коли політичні вподобання і політичні інтрижки стають вищими від загальнодержавних інтересів, від справи національно-патріотичного виховання, від національно-патріотичного відродження, то і маємо таку ситуацію, яку сьогодні спровокувала львівська влада. З того моменту, коли пройшов удар московськими шахедами по будинку, де прийняв свій останній бій генерал Хорунжий УПА, головний командир УПА Роман Шухевич, Тарас Чупринка, вже пройшло більше року. І на сьогоднішній момент все так, як було після цього удару, все так і залишилося. І, на превеликий жаль, сьогодні ми змушені стверджувати, що міська влада не поспішає відновити цей будинок, хоча п'ятого березня минулого року міський голова публічно так дуже голосно заявив про те, що вже через рік часу буде відновлено музей. Зрозуміло, що за два місяці, які залишилися, це нереально зробити. Я думаю, що міська влада, яка просто гуру в різних піар-схемах, вони там закладуть капсулу, повісять новий банер. Ну, але суть в тому, що бажання відновити цей музей немає, бо ця їхня теза, ну, лиш би не Порошенко, вона, на жаль, грає на руку ворогу, тому що ми сьогодні точно не можемо використовувати на відбудову музею бюджетні кошти, це неправильно. Сьогодні бюджети громад і так обкрадені центральною владою. Ця ідея зібрати гроші на народну будову, ну, ніби така, знаєте, дуже гарна піар-акція. Я точно знаю, що дуже багато львів'ян, дуже багато українців понесуть гроші для того, щоб відновити. Але для чого це робити? Для чого брати гроші з тих людей, які і так донатять на армію, яким і так не дуже солодко живеться, а не взяти кошти з фонду Порошенка, який на наступний день після московського удару заявив, що готовий профінансувати ці роботи. Я, чесно кажучи, не знаю. І мені видається, що, можливо, хтось думає, що якщо будуть збирати гроші на громадську організацію, то не буде контролю, бо Порошенко точно порахує кожну копійку, і там точно ніяких відкатів не буде, і там точно все буде зроблено найкращої якості по найнижчих цінах. Це очевидно. Знаєте, я вже чув закиди, а краще би Порошенко давав гроші на армію, але ну, шість і два десятих мільярда, не мільйона, а Мільярда, які за період з повномасштаб, початку повномасштабної агресії фонд Порошенка, справа громад профінансували на Збройні сили України, воно говорить про те, що точно левову частину коштів і найбільшу частину коштів фонд Порошенка віддає на Збройні сили України. А це справа, яка насправді теж допомагає армії. Бо той, хто не знає своєї історії, той, хто не шанує свою історію, той, ніхто не поважає провідників своєї нації, той точно сьогодні не зможе організувати супротив проти московитів. Тому так важливо відновити будинок, де головний командир УПА Роман Шухевич прийняв свій останній бій.
Пане Олеже, а який на сьогодні у вас інструментарій є в руках і чи маєте ви бажання якось впливати на цю ситуацію, якось щось спробувати змінити, чи в даній історії, знову ж таки, по рукам і ногам зв'язані?
Ну, перша ідея місцевої влади, міської влади Львова була взагалі на цьому місці спорудити щось зовсім інше, ніж той будинок, в якому прийняв свій останній бій п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року генерал Хорунжий УПА. Ну, тоді включилася місцева інтелігенція, львівська громадськість дуже голосно, і я вважаю, що саме цей голос був такою домінантою, вирішальний це голос доньки генерал-хорунжого УПА, пані Марії, і тільки під натиском громадськості місцева влада відмовилася тоді будувати що там-небудь футуристичне, а, власне, теж погодилася з рішенням, що повинен бути відновлений будинок так, як він виглядав п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. І тут навіть, мені здається, не дискусія, що мають бути збережені і відтворені, власне, ці сходи з криївки на перший поверх, під час яких під, ну, Роман Шухевич прийняв свій останній бій. Він убив, поранив енкаведистів, які е, зайшли в будинок. Ну, це все історія, яку повинні бачити українці. Це приклад, на якому повинні вчитися українці. І дуже добре, що громадськість так зайняла таку категоричну позицію, і міській владі не було куди діватися. Вони погодилися тим, щоб відновлювати будинок так, як він виглядав в березні п'ятдесятого року. Мені видається, що сьогодні знову треба відповідний тиск громадськості, супротив громадськості, спонукання зі сторони громади Львова, зі сторони українців, міської влади Львова, не загортати все в папірці, не заводити все в паперову тяганину, в паперову волокиту, а справді вирішити дуже швидко, бо, чесно кажучи, якщо би справді міська влада хотіла відновити цей будинок, то сьогодні на цьому місці точно вже був би споруджений новий будинок, який би відтворював той будинок, в якому прийняв свій останній бій головний командир УПА.
Пане Олеже, від історичних питань до сьогодення хочу вас розпитати з приводу нового дослідження КМІС. Оприлюднені результати опитування. Кількість українців, які готові нести тягар війни стільки, скільки буде потрібно, зменшується. Станом на грудень двадцять четвертого року таких було п'ятдесят сім відсотків. Це на шістнадцять відсоткових пунктів менше, ніж у грудні двадцять третього року, порівняно із е, лютим, груднем-лютим двадцять четвертого року. Тобто за рік ми бачимо просідання на третину фактично, якщо так математично підійти до цього питання. Про що нам каже ця історія, пане Олеже?
Очевидно, що людям дуже складно, очевидно, що люди дуже втомилися, очевидно, що сьогодні дуже багатьом, направду, з останніх сил вдається витримувати ту ситуацію, яка сьогодні є в країні, і сьогодні, ну, тисячі, сотні тисяч тих людей, рідні яких воюють. На жаль, дуже багато тих, хто сьогодні вже повернулися додому героями і навічно знайшли спочинок в українській землі. Все дуже непросто. І тут точно не треба звинувачувати українців. Мені видається, що сьогодні дуже важливо, щоб влада, щоб суспільство, щоб політики продемонстрували єдність і не дали жодного шансу для зневіри. От мені так видається, що найбільше, чому у українців сьогодні, якщо можна так сказати, опускаються руки, це від тої корупції, яка сьогодні фактично супроводжує будь-які дії української влади. Бо, ну, важко не зрозуміти людей, які бачать, коли розкрадаються сотні тисяч, мільйони. І мені видається, що це, напевно, найбільша проблема, яка сьогодні є всередині країни. От тут дуже важливо спонукати владу, ну, не допустити жодних корупційних злодіянь, боротися категорично проти корупції. І якщо ми побачимо зі сторони влади такі кроки, то точно не зменшиться кількість тих українців, які готові нести всі виклики, які пов'язані із війною. Бо ми повинні розуміти, що Путін не хоче закінчити війну на якомусь кордоні, чи біля Покровська, чи біля Дніпра, чи біля Львова. Його мета – знищити Україну і українців. І ми сьогодні боремося і воюємо не за владу, не за когось особисто. Ми боремося і воюємо за країну, ми боремося і воюємо за себе. І повірте, що це розуміє сьогодні кожен українець. І той, хто втомився, і той, хто сьогодні розуміє, що треба захищати країну і мир, який має прийти, а він обов'язково прийде в Україну, він має прийти з розумінням того, що Україна має гарантії безпеки і нова рашистська агресія не повториться знову.
Пане Олеже, дякую за ваші думки. Народний депутат фракції «Європейська солідарність» Олег Синютка був з нами на зв'язку.